Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетки України 5 гривень 2024 року. Ось так виглядає монетка з обох сторін, аверс та реверс. На аверсі зображений Богдан Хмельницький та напис Богдан Хмельницький. На реверсі напис 5 гривень Україна. Зверху тризуб, знизу дата в підкові. Гурт монета має приривчасто рифлений, ось такий. Це рядова монетка, ціна на нього так і коштує 5 гривень. Якщо попаде монетка бракована, ціна на нього розпочинається від 1-2 доларів за один екземпляр монетки. Якщо попаде монетка, виготовлена з іншого металу, або має брак аверс-аверс чи реверс-реверс, тобто з обох сторін однакова. Якщо аверс-аверс, це буде з обох сторін Богдан Хмельницький, якщо реверс-реверс, напис по 5 гривень, то ціни на такі монети договірні і торгуються в районі 450-500 доларів за одну монетку, друзі. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.